Вітаю! Ми продовжуємо вчитись розв'язувати рівняння. Сьогодні будемо говорити про лінійні рівняння. Рівняння виду ax дорівнює b, де x змінна, а і b деякі числа називають лінійним рівнянням з однією змінною. Такі рівняння ще називають рівняннями першого степеню. Щоб розв'язати лінійне рівняння, слід враховувати значення коефіцієнтів а і b. Якщо а не дорівнює нулю, то таке рівняння матиме один корінь, і щоб його знайти, треба b поділити на а. Якщо а і b дорівнюють нулю, то розв'язком буде будь-яке число. Якщо а коефіцієнт дорівнює нулю, то коренів немає таке рівняння. Розгляньте приклади і подивіться. А не дорівнює нулю, 64 поділили на 2, х отримали 32, буде один розв'язок. А і Б дорівнюють нулю, підставте замість х будь-яке число. Яке б ви число не підставили, помноживши його на 0, ви завжди отримаєте 0. Тому говорять, що таке рівняння має безліч розв'язків. І коли а дорівнює 0, а b якесь число, то спрацює правило, підставте сюди замість а 0. Що ви побачили? B поділити на 0. Про що це говорить? Про те, що на 0 ділити не можна. Тому й говорять, що рівняння коренів немає. На прикладі розглянемо. У нас з вами є рівняння мінус 3х дорівнює мінус 21. Множимо обидві частини на мінус 1. Отримали лінійне рівняння, де а не дорівнює 0. Коренем такого рівняння буде 7. Наступне рівняння. У нас різниця двох сум. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки, вільний доданок переносимо в праву частину, обчислюємо, отримуємо лінійне рівняння. Коефіцієнт а не дорівнює 0, тому 10 ділимо на мінус 5, отримали корінь рівняння. Проговоримо алгоритм роботи з рівнянням. Якщо в рівнянні є дробові числа, то спочатку позбавляємо знаменника, потім розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки, переносимо невідомі доданки в ліву сторону, відомі вправу.
Таким чином ми з вами приводимо наше рівняння до лінійного виду і знаходимо всі корені рівняння. Ще один приклад. У нас у лівій частині дробові числа, тому треба позбутись знаменника. Для цього нам треба знайти найменше спільне кратне знаменників. Це буде 15, і кожен доданок множимо на 15. Виконуємо скорочення, отримаємо лінійне рівняння першого степеню, де треба звести подібні доданки. А тепер знаходимо невідомий множник х. Буде 15. Бачите, алгоритм працює. Його слід запам'ятати і використовувати. Закріпимо. Але тут у нас є сюрприз. Бачите, у нас х обмежений знаком модуль. Що ж таке модуль? Модуль вказує на існування числа в інших множинах, а ще говорять, що модуль вказує на відстань від числа до нуля. Тому розглянемо на числовій прямій поняття модуля. У нас існує множина додатніх чисел, але ми знаємо, що кожному додатньому числу існує протилежне число із множини від'ємних чисел. Так от модуль буде вказувати на відстань від цього числа до нуля. Але таку саму відстань, така сама буде відстань три одиничних відрізка і від від'ємного числа до нуля. Тому значення модуля у нас вказує на відстань від числа до нуля. І якщо у нас є додатнє число, то існує йому протилежне, але відстань між цими числами до нуля буде однакова. Це слід запам'ятати. Якщо ми будемо говорити про модуль нуля, то там буде лише одне значення 0, тому що 0 у нас 1. І ще слід запам'ятати такий момент, коли у нас є таке правило, що значення модулю ніколи не буде дорівнювати від'ємному числу. Ми не можемо пройти мінус 5 кілометрів. Ми можемо пройти 5 кілометрів в одну сторону, а потім повернутися і пройти ще 5 кілометрів. Повертаємось до рівняння, переносимо вільний доданок в праву сторону, отримали рівняння, де в лівій частині залишився один модуль, а в правій частині значення цього модуля. У нас буде два випадки, коли Під знаком модуля може стояти мінус 4, і тоді буде відстань 4 одиничних відрізка. А також під знаком модуля може стояти четвірка, і відстань від цієї четвірки до нуля буде теж 4 одиничних відрізка. Це важливо. Слід запам'ятати і враховувати ці властивості. До наступного рівняння переходимо. У нас з вами є у лівій частині знак модуля і вільний доданок. Переносимо його за знак дорівнює, змінивши знак на протилежний. Що бачимо? А бачимо, що значення модуля дорівнює від'ємному числу. Спрацювало правило, і ви собі проговорили, що модуль числа не може набувати від'ємного значення. Математики про такі рівняння говорять, що таке рівняння не має розв'язків. Якщо ви побачили у лівій частині знак модуля, а в правій від'ємне його значення, зразу сміло говорите, рівняння не має розв'язків. Наступне рівняння у нас з вами є вільний доданок, ми його зразу переносимо в праву частину. Тепер наша задача домогтися, щоб у лівій частині залишився тільки модуль. Тут застосуємо правило з лінійних рівнянь. У нас х в першому степені ж. Що ми зробимо? Як знайти х, якби не було модуля? Ми б 3 поділили на 7. Зробимо те саме і отримаємо значення модуля 3 сьомих. Число додатнє, тому буде два розв'язки 3 сьомих і мінус 3 сьомих. Ще одне рівняння – різниця під знаком модуля. Але значення цієї різниці 4, тобто 4 одиничних відрізка. Розглянемо на промені. Це може бути 4 одиничних відрізка від мінус 4 і від 4. Тому буде два рівняння. Знімаємо знак модуля і розв'язуємо. Х мінус 5 дорівнює 4 і х мінус 5 дорівнює мінус 4. Отримаємо два корені. Х1 дорівнює 9 і х2 дорівнює мінус 1. І ще одне рівняння. 3х мінус 12 під знаком модуля мінус 2х. Наша задача, щоб у лівій частині залишився лише модуль. Тому мінус 2х через знак дорівнює переносуємо, змінивши знак на протилежний.
Працюємо з правою частиною. У правій частині вираз, тому ми повинні з вами зробити наступне. Ми повинні визначити область допустимих значень. Значення модулю не може бути менше нуля. Розв'язуємо нерівність і визначаємо, що наше х, корені нашої змінної, повинні бути більше або дорівнюють, ніж мінус 1 друга. Тепер знімаємо знак модуля і отримуємо два рівняння. Розв'язуємо їх. Отримуємо два значення. Перевіряємо. 13 більше, ніж мінус 1 друга? Так. 11 п'ятих більше, ніж мінус 1 друга? Так. Тому наше рівняння має два розв'язки. Як бачите, розв'язувати рівняння, які містять знак модуля, не так вже й складно, але слід пам'ятати, що рівняння з модулем в правій частині містить значення цього модуля. Наша задача домогтися, щоб в лівій частині залишився лише модуль, а права частина була більше або дорівнює нулю. Тоді можна зняти модуль і розв'язати окремі випадки. Бажаю вам успіхів у розв'язанні рівнянь, які містять знак модуля. Застосовуйте правила і будьте уважними.